Друзі, вітаю вас в дві тисячі двадцять шостому році. Це моє перше відео, бо я останнім часом не знімала. Не знімала, тому що я захворіла. Ну, що поробиш, захворіла, нікуди не пішла, не ходила, сиджу вдома, лікуюсь. І хочу вам показати дещо з моїх старих зйомок, які я не встигла викласти на YouTube канал. Тому тут ви не побачите ще сніга, його ще не було тоді. Але хочу показати вам цікаві місця і ялиночку. Ялиночка буде в Республіці. Це Т Р Ц Республіка в Києві на Теремках. Ось цей великий торговельний центр, де я завжди знімаю огляди з магазинів. Я тут приїхала прогулятися, і ось яка ялиночка стоїть тут, просто чудова. Ну, взагалі мені цей Т Р Ц дуже подобається. Він такий великий, тут, мабуть, все є, що треба. І розваги є, і кафе, і де можна посидіти, перекусити, і кінотеатр є, і навіть басейн. Ну, і пузата хата тут є. Так, а дивіться, що ще я тут побачила. Тут можна е, зробити благодійний внесок для котиків, ну, для притулку взагалі. Так що е, я ще хочу сьогодні, ось коли я знімала, піти подивитися кіно в кінотеатр. Ну, а перед тим, як піти в кінотеатр, бо це вечір, ми вирішили зайти в пузату хату і повечеряти. Покажу, що ми взяли. Суп-пюре гарбузовий, олів'є, плов, налісники і булочку. А, і узвар. Це на двох. Чек триста вісімдесят чотири гривні вийшов. Ну, сам суп-пюре, він недорогий, він був п'ятдесят шість гривень. Салат олів'є шістдесят, плов за сто вісімнадцять, налісники дев'яносто вісім і булочка вісімнадцять. Так що недорого ми повечеряли, все було дуже смачно. Налісники теж сподобалися, там багато вишні, дуже все смачненьке. Так що зараз ми збираємось ще піти подивитися кіно. І ось такий тут зал шикарний.
Такі крісла, що можна лежати. Ну, ми вже в такому залі були. Звісно, що це дорожче, але ось захотілося відчути, як було колись раніше, бо я ще до війни була в такому кінотеатрі, купила попкорн, будемо дивитися кіно. Ну, чесно кажучи, я не впіймала того кайфу, як було раніше. Так, ну а зараз я хочу вам показати основну головну ялинку Києва. Вона на Софіївській, біля Софіївської церкви. Так, ну тут теж погодка була ще така не дуже гарна, сніжку мало, тільки-тільки почав падати. Ну, нічого, людей багато, всі гуляють, вже так потемніло, і ось так виглядає цей храм. Дуже симпатично, незважаючи на те, що і не дуже гарна погода. На жаль, із-за того, що я захворіла, я не пішла більше туди, а так хотілося ще сходити і на ве де ен ге, ну і взагалі погуляти по Києву. Так що покажу тільки ось, де я побувала, хоч трішки, но встигла. Але я думаю, що все ще попереду. Так, ну, людей багато, всі знімають. Ну, тут є і ось такі кулі. Чесно кажучи, із розваг тут не так багато всього. Ну, взагалі майже нічого нема. Ось такий дитячий потяг. Ну і, в принципі, все. Кафешка є. І більше нічого. Так що, якщо вам потрібні розваги, то краще йти кудись в інше місце. Ну, а тут просто на ялинку можна помилуватися та і прогулятися вулицями Києва. Ну, ось зараз ми якраз і гуляємо з подругою і дивимось, як все ж таки красиво навкруги. Київ дуже красивий в будь-яку погоду. Повертаючись до кінофільмів, хочу ще сказати, що я б з радістю б сходила на «Аватар», нові серії. Я дивилася перші частини, мені сподобався. Не знаю, як остання частина, але не пишіть мені як, хочу все ж таки сама подивитися. Сподіваюсь, коли я вилікуюсь, він ще буде в прокаті і я встигну сходити і подивитися. Хоча він дуже довгий, там чотири години десь триває.
Так, ну а що, я хочу ще випити дуже смачну каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Дуже смачна, я вже її пила. Хто дивився мої відео попередні, знає, що це дуже смачна кава. Ось, наприклад, ця Milk Rush має дуже чудовий фруктовий аромат і смак чорної смородини і агруса. А також має післясмак молочного шоколаду з молочком, дуже приємно її пити. Ця компанія виробляє тільки натуральну каву. На сайті ви можете знайти багато різних варіантів. Ось, наприклад, новорічна кава Jingle Bells теж дуже смачна, має аромат мандаринів, фініків і какао, а смак чорного шоколаду і марципана. Дуже смачна і приємна. Так, ну, до речі, за моїм промокодом ви можете отримати знижку десять відсотків на всю зернову каву, дрипи і новорічну колекцію. Крім вже акційних пропозицій, звісно. Ну і промокод мій діє з двадцять третього грудня по двадцять третє січня, тож поспішайте, ще ви встигнете отримати знижечку десять відсотків. Промокод залишу під цим відео. Ви знайдете його і знайдете там же посилання на сайт двадцять п'ять Coffee Roasters. Таку каву ви можете придбати як для себе, так і для своїх друзів або для сім'ї. двадцять п'ять Coffee Roasters – це смак, який хочеться дарувати. Ну, а я зараз буду сідати ще переглядати свої відео з відпочинку і насолоджуватися цією кавою. Бо, як я вже сказала, що я зараз не гуляю, нікуди не хожу. Так, ось який у мене чудовий, до речі, декор. Цю гілочку я придбала ще минулого року. У мене їх десь дві. В общем, чудова гілочка і чудова кава. Ну, а я вже включила і буду переглядати, і буду згадувати свій відпочинок. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, я була в Чорногорії влітку і хочу ще туди повернутися, бо там дуже красиво, просто неймовірні краєвиди. Ось я зараз вам трішки покажу, нагадаю.
Була я вже в Чорногорії два рази і хочеться ще повертатися. Тут дуже мальовничі місця, багато інстаграмних місць, як зараз люблять казати, де можна зробити чудові фото. Ну, а ми з вами повертаємось в реальність. А в реальності у нас зараз зима, Новий рік, ялинки, ну і таке інше. Так, ось таке у мене сьогодні вийшло невеличке відео, відео таке зі спогадами. Ну, що, на цьому я буду завершувати його. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!